Нестор Махно, без сумнівів, найсуперечливіша постать української історії. З одного боку, народний улюбленець українців, з іншого – борець проти У Н Р та гетьманату. З одного боку – анархіст, з іншого – союзник тоталітарного режиму комуністів. Хитрун, який безліч разів обводив навколо пальця ворогів, водночас повірив наскрізь брехливим червоним командирам, за що заплатив життями тисяч своїх прибічників. Життя Махна просто зіткане із суперечностей, тому розбиратися в них нам доведеться ще не один раз. І зовсім не для того, щоб зрозуміти цього селянського ватажка, а щоб на його прикладі зрозуміти себе, тобто українців. Що було в Несторі Івановичу такого, щоб люди йшли за нього воювати? Які ідеї він пропонував хуторянам, що вони кидали хазяйство, хату та брали до рук гвинтівки? І тут нам доведеться звернутися не лише до самого Махна, але й до його оточення, і передусім жінок. Бісмарк колись казав, що за кожним успішним чоловіком обов'язково стоїть жінка. Чи це був Черчилль? Ні, швидше Сковорода, бо філософу більше личать подібні сентенції, ніж політику. А може і не Сковорода, бо він якраз і не був одруженим. Ярослав Мудрий, от хто. Він і жінок мав, і мудрості досить. До речі, про жінок, які стояли за Ярославом Мудрим, ми маємо окреме відео. Поцікавтеся. А ми тим часом перейдемо до Махна і спробуємо розібратися у амурному його житті. Жінках, які оточували народного ватажка і, безперечно, впливали на нього, на його союзників та ворогів. Радянська пропаганда ліпила образ Нестора Махна як бандита, мародера і розпусника. Причому останній характеристиці приділяла особливо багато уваги. І це при тому, що сексуальна свобода була однією зі складових комуністичної ідеології, а так звану теорію склянки води, тобто зведення любові до фізіологічної потреби, впроваджувала у життя сама коханка Леніна і за сумісництвом видатна революціонерка Олександра Коллонтай. До речі, знамениту фразу «любов як склянка води дається тому, хто його прохає», задовго до Коллонтай сказала французька письменниця із чоловічим псевдо Жорж Санд. Це перетворилося на гасло, під яким комуністи боролися з такими гидкими буржуазними явищами, як шлюб, родина і кохання. Ту боротьбу вони програли і в результаті в питаннях сексу стали святішими за папу римського. Ну а всі свої колишні гріхи переклали на ворогів, зокрема й на Махна. Комуністи завжди вміли звинувачувати інших у тому, що робили самі, і дивуватися тут не випадає. Але ми з вами зустрічаємось на каналі імені Т Г Шевченка, я брат Капранов, а це означає, що жодні комуністичні брехні не залишаться без викриття. І гарантією цьому є наші меценати. Люди, що підтримують канал через сайт Патреон.
Адже саме їхні пожертви дають нам можливість працювати над розвінчуванням московських міфів усіх часів. Тому подякуйте цим людям, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шанованого кола. Тільки разом ми зможемо розвіяти туман, що його напустили навколо нашого минулого, та заповнити білі плями, що їх старанно творили офіційні історики імперії. Ви можете підтримати нашу роботу також одноразовою подякою. Усі необхідні реквізити для цього знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ до вітрини з нашими книжками. Замовлення книжок – дієвий спосіб підтримки нашої роботи, а крім того, він є взаємовигідним, тому ми рекомендуємо вам звернути увагу на мальовану історію незалежності України, книгу, що сформувала історичну свідомість уже десятків тисяч українців. Ну а те, що обкладинка містить символіку каналу імені Шевченка, робить цю книжку чудовим сувеніром. Ну а якщо при замовленні ви вкажете, що потрібен автограф, ми підпишемо її персонально для вас. Ну а щодо Махна, то, можливо, саме він сказав чудову актуальну фразу. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. До речі, Нестор Іванович помер менше ста років тому, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому. І те, що за такий короткий час пропаганда примудрилася напустити такого диму навколо його імені, означає лише те, що це було дуже і дуже потрібно. Адже навіть після смерті батько-отаман залишався улюбленцем українців та символом їхнього прагнення свободи. Опинившись у Франції після поразки своєї ідеї, Махно написав три книжки спогадів, які, здавалося б, мають донести до нас правду про його життя. Але той, хто відкривав їх, погодиться, що читати це практично неможливо. За стилем вони є сумішшю агітки з протоколом, а за змістом війни і політики. І не містять практично жодного слова про близьких автора, дружину і дочку. А там є багато про що розповісти. Тож ми з вами зробимо те, на що не спромігся сам Нестор Іванович, а саме виконаємо завіт французької народної мудрості «Шарше ля фам», бо саме тут знайдемо розгадку подвійності сутності батька Махна. Отже, про все по черзі. Нестор Махно мав дружину, і не одну. Утім, багато хто з чоловіків має декількох дружин, звісно, не одночасно, а по черзі. Так само і Махно. Вперше він одружився зі своєю землячкою, красунею Анастасією Васецькою. Це сталося після того, як лютнева революція звільнила Нестора з бутирської тюрми. Він відбував там термін в очікуванні смертного вироку за убивство та бандитизм, як це кваліфікувало законодавство Російської імперії, ну або ж за революційну діяльність, як це трактували гуляйпільські анархісти. Не будемо заглиблюватися в цю історію, про життя Махна ми маємо докладне відео, яке ви зможете подивитися. Тому тут лише зафіксуємо, що Нестор мав тоді вже двадцять дев'ять років і великий життєвий досвід, Так що його вибір наречений був цілком свідомим. Дівчина була порядна, працьовита, вихована, і разом із молодою дружиною Махно вступив до однієї з сільськогосподарських комун Гуляйполя, де й працював на полі, на практиці реалізуючи ідеї анархізму. Словом, після років, проведених у буцегарні, Махно знайшов гармонію в обіймах коханої дружини та улюбленої ідеології. Так що на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Анастасія вже чекала на дитину. Проте втілити на українських землях ідеї ідеолога анархізму нащадка княжого роду Кропоткіних Петра Олексійовича завадили війська У Ен Ер та гетьманської держави. Вони по черзі намагалися встановити на своїх землях такий-такий лад, державний лад. Ну а анархісти, як ми знаємо, виступали категорично проти будь-якого державного ладу і тільки за самоорганізацію. Тому для захисту рідного Гуляйполя від державних зазіхань Нестор Махно організував загін озброєних однодумців. Проте швидко зазнав поразки і вимушений був тікати до Ростова, прокладаючи, так би мовити, дорогу для майбутніх українських втікачів. Туди ж, до Ростова, невдовзі прибула його дружина Анастасія. Сім'я воз'єдналася, але Анастасія на той момент уже доношувала вагітність і цілком природньо шукала спокою і затишку для себе та дитини. Нестор же Іванович навпаки прагнув продовжити боротьбу з контрреволюцією, якою він вважав українську державу. У своїх мемуарах він описує цей момент і згадує, що жінка зі сльозами умовляла його залишитися з нею, а проте марно. Махно між нею та революцією обрав останню і поїхав до Москви набиратися досвіду революційних перемог. Анастасія залишилася в Ростові, де народила сина, однак та лиха той помер у перші місяці життя. Одночасно з полів прийшла звістка, що сам Нестор Іванович загинув у бою з австрійцями. Ті за результатами Берестейського миру саме допомагали гетьману Скоропадському встановлювати владу. Перевірити інформацію тоді не було жодної можливості, тому Анастасія поплакала за коханим чоловіком і незабаром знову вийшла заміж. Коли про це довідався сам Махно, він не наважився турбувати колишню дружину шлюбними примарами, а ще раз підтвердив свій вибір. Проміняв жінку на тютюн та люльку, тобто на анархію та революцію. А проте записуватися у ченці він зовсім не поспішав. І наступною дружиною вождя анархізму стала телефоністка з села Велика Михайлівка, нині Покровського району Січеславщини. Саме після взяття Великої Михайлівки у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року місцеві мешканці заявили Махну: «Віднині ви наш батько». Згодом козацьке звання батька закріпилося за Нестором Івановичем назавжди. Але місцевій телефоністці на ім'я Тіна він став не батьком, а чоловіком.
На жаль, історія не зберегла ані прізвища, ані навіть повного імені цієї жінки. Тіна – це зменшувана форма, швидше за все від Антоніни. Але навіть тут можливі варіанти. Проте зберігся героїчний епізод, коли Нестор кинувся рятувати Тіну з оточення австрійцями і в результаті сам лишився у кільці. Але в момент, коли батько-отаман від безнадії уже приставив до скроні револьвер, його врятувала та ж таки Тіна, яка з хлопцями на тачанках прорвала ворожі лави. Словом, суцільна революційна романтика. Але романтика ця тривала недовго, до березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Другий шлюб Махна розвалився з причин, про які можна хіба здогадуватися. Однак тут треба звернути увагу на те, що це був офіційний шлюб. Справа в тому, що в Російській імперії питанням одруження, розлучення, народження і смерті опікувалася церква. Саме вона у своїх книгах фіксувала усі ці події, і той з вас, хто захоче скласти свій родовід, мусить гортати в архівах саме церковні книги. Але разом з розвалом імперії розвалилася й церковна структура. Про це ми докладно розповідали у відео про історію української церкви. Саме тоді розпочалася традиція засвідчувати родинні події у місцевих органах влади. Щодо пар, які живуть без реєстрації, зараз часто можна почути формулу «цивільний шлюб». Взагалі-то це неправильно. Цивільним шлюбом є шлюб, зафіксований не у церкві, а у цивільній владі. А життя разом без реєстрації тоді звалося на віру. Це дуже влучна і посутня назва, яку ми пропонуємо відродити. Вінчався, значить шлюб церковний, записався лише у РАЦСі, тобто органах реєстрації цивільного стану, тоді, відповідно, цивільний, а живеш під чесне слово, то так і кажи, на віру. Так от, Нестор Махно зі своїми дружинами не вінчався, бо, самі розумієте, був атеїстом, і системи радців тоді теж не було. Тому реєстрацією шлюбів займалися будь-які органи, які вважали себе владою. Зокрема, командування військових з'єднань, місцеве самоуправління і таке інше. Єдина біда. Документів тих практично не збереглося, адже в Україні тривала безжалісна війна. От, наприклад, які державні та нотаріальні документи зараз збереглися на тимчасово окупованих територіях? Отож, однак зі спогадів Махна та його соратників можна зробити однозначний висновок. Нестор Іванович до союзів із жінками ставився серйозно і перед собою і людьми вважав партнерок дружинами. Ну а наступна дружина залишилася такою вже до самої смерті Махна у Парижі тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. Агафія Кузьменко народилася у селі Піщаний Брід, нині Новоукраїнський район Кропивниччини. Її батько колись працював жандармом, але згодом обрав роботу на землі. Сама Агафія із золотою медаллю закінчила жіночу семінарію і отримала кваліфікацію вчительки.
Саме в такій іпостасі вона приїхала до Гуляйполя у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і почала навчати дітей української мови. Зачекайте, скаже хтось із вас, якої української мови? З якого це дива імперські семінарії випускали українських філологів? А я відповім, що у ті часи Катеринославська губернія була одним із флагманів української освіти в Україні. Місцеві вчителі самоорганізовувалися у громадські організації і самотужки розпочинали українізацію освіти. Один із таких вчителів, Вировий, згодом став радником Скоропадського з питань культури, і саме йому ми завдячуємо тим, що гетьман заснував і Національну бібліотеку, і Національний архів, і Національний театр, і Національну академію наук, і багато інших установ, які працюють до сьогодні. Отже, Агафія Кузьменко була з того самого гнізда катеринославських освітян, активно працювала в місцевій просвіті. Вона була сильною, самовпевненою і незалежною, активно захищала права жінок, які під час війни та революції як ніколи є від кого і від чого захищати. Крім того, Агафія була гарною на обличчя і через короткозорість носила пенсне, яке додавало їй авторитету. Батько Махно, відвоювавши рідне Гуляйполе, звернув увагу на красиву та активну вчительку і почав до неї залицятися. А проте самій Агафії він спочатку не припав до душі. Ну що то воно, двічі одружений, невисокий на зріст, весь час у походах, кому потрібен такий чоловік? Але Нестор Іванович був стратегом не лише на полі бою, і вже у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року молодята відгуляли весілля. Щоправда, родина Агафії не була в захваті від такого зятя. Тато Агафії Андрій навіть казав, що в його дочки не може бути нічого спільного із авантюристом та розбійником. Але тут уже і Нестор показав зуби, а точніше пістолети, і сказав, що колишніх жандармів взагалі-то заведено пускати в розхід. Словом, чого не буває між рідними людьми. Врешті порозумілися. З того часу Агафія та Нестор стали однією родиною. І саме у цьому факті ми можемо знайти розгадку національної, як би зараз сказали, багатовекторності батька Махна. Бо Агафія Кузьменко була прихильницею української національної ідеї, тобто створення незалежної української держави. Якось після чергового шуканства з боку більшовиків Махно розірвав із ними і відступив до Умані, яку контролювали війська Директорії. Агафія одразу почала активно контактувати з українською владою, щоб схилити чоловіка до співпраці з Петлюрою. Щоправда, успіху це не мало. Існує навіть версія, що Махно насправді планував убити Петлюру і очолити У Ен Ер, Але це теж не вдалося. А взагалі Агафія більше займалася своїм основним покликанням, тобто освітою та культурою. Коли у жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого армія Махна звільнила велику частину степу від денікінців, дружина батька отамана була призначена керівником шкільної секції. Це щось на кшталт Міністерства освіти. І тут треба наголосити, що сам очільник анархічної республіки не втручався у справи цивільні. Він вважав, що його діло захистити людей від ворогів, а далі хай працює самоорганізація. От, власне, самоорганізацію в царині освіти і займалася, як би ми її зараз назвали, українська націоналістка Агафія Кузьменко. Тоді ж вона змінила ім'я на Галина для милозвучності, бо бути Гапкою чи Галею для міністра освіти, погодьтеся, різниця є. Саме така позиція Махна «я за вас воюю, а ви далі самі розбирайтеся» і призвела до суперечності, яку усі відмічають в його організації. З одного боку, ворожнеча з українською державою у всіх її формах та російський анархокомунізм на прапорі, а з іншого цілком українське життя на підконтрольних анархістам землях із українською школою, мовою та культурою. Адже Агафія Галина, окрім освіти, займалася організацією концертів і навіть театральних вистав, зокрема й Шевченко Назара Стодолі. Коли Гуляйпільська держава зазнала поразки, Галина Кузьменко приєдналася до чоловіка у його партизанських рейдах і навіть в одному з походів врятувала Нестору життя, буквально вихопивши його з тачанки, яка падала з мосту. Взагалі, судячи зі спогадів, вона була далеко не вчителька мікрорайону нашого жителька. Так у мандрівній армії Махна вона була членом так званої комісії антимахновських справ, яка виконувала ту саму роль, що зараз ес бе у. І, зокрема, брала участь у судах над зрадниками та ворожими агентами. Кажуть, навіть якось особисто стріляла з револьвера у мародерів на місці злочину. Свій темперамент вона продемонструвала і в еміграції, коли після чергової сварки з чоловіком вдарила його ножем в обличчя. У Нестора Івановича від того удару залишився великий шрам, але для дружини наслідків інцидент не мав. Батька Махна, мабуть, складно було здивувати застосуванням холодної зброї. На щастя, Галина Кузьменко залишила нам щоденник, з якого ми можемо довідатися про настрої у родині, які не виносилися на публіку. Там згадується про апатію та розчарування, які охопили авторку під час відступу армії Махна та її переходу на землях Румунії. Це сталося наприкінці літа тисяча дев'ятсот двадцять першого року, і на той момент Галина вже була вагітною. Червона армія застосувала щодо махновців тактику, яку згодом використовували і проти УПА – терор проти мирного населення з метою позбавити повстанців економічної бази. Звісно, результати таких дій противника оптимізму не додавали.
В еміграції родина жила спочатку в Бухаресті, а згодом у Варшаві, де Галина народила дочку Олену. Але там Махна раптом заарештували і звинуватили у підготовці диверсій на користь більшовиків. Безгрошів'я, недовіра, хвилювання – усе це не сприяло родинному затишку, якого потребує молода мама з немовлям. Стосунки в родині стрімко погіршувалися. У Франції, де врешті опинилася родина Махна, Галина навіть закохалася у петлюрівського офіцера-емігранта. А у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році звернулася до радянського представництва із проханням дозволити повернутися на батьківщину. Москва відмовила, бо пам'ять про батька Махна була занадто гарячою, і повернення його дружини могло спричинити заворушення. Родинне життя Галини з чоловіком було, м'яко кажучи, так собі. Нестор пробачав дружині все заради дочки Олени, яку дуже любив. Галина працювала пралею в одному з місцевих пансіонів. Нестор – теслею та робітником сцени в опері та на кіностудії Пате. А на дозвіллі займався теорією анархізму і видавав спогади. Про одне лиш можу пошкодувати я, випускаючи цей нарис у світ. Це те, що він виходить не в Україні і не українською мовою. Культурно український народ крок за кроком іде до повного визначення своєї індивідуальної своєрідності, і це важливо. Але в тому, що я не можу видати свої записки мовою свого народу, вина не моя, а тих умов, в яких я знаходжусь, писав він у передмові до першої книги мемуарів, яка вийшла у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. З цього ми можемо зрозуміти, що після поразки погляди Махна сильно змінилися на користь української ідеї. Та, на жаль, було пізно. Нестор Іванович помер у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році від сухот, кілька місяців не доживши до сорокашестиріччя. Дружина в останні роки життя оточила його увагою і піклуванням, наповнюючи світ навкруги хворого батька отамана тим, чого вони разом не мали все життя – родинним затишком. Після смерті чоловіка вона зійшлася з відомим анархістом, соратником Махна, редактором його мемуарів Всеволодом Ейхенбаумом, більш відомим під позивним Волін. Але невдовзі почалася Друга світова війна, Францію окупували німці. Ейхенбауму Воліну через своє єврейське походження довелося переховуватися, а Галину з дочкою вивезли до Німеччини на примусові роботи. Ну а після приходу визволителів дружину легендарного українського отамана заарештували ен ка ве де і теж разом з донькою. Як бачите, манери нацистів та комуністів нічим не відрізнялися. Галина Кузьменко отримала десять років таборів, які відбувала у Дубровлазі, Так скорочено називали Дубравне табірне управління з центром у селищі Явас Мордовії. двадцятитрирічна дочка Олена, яка, щоб відмежуватися від сумнівної слави батька, взяла прізвище Міхненко, відбулася п'ятьма роками заслання у Казахстані. Свого часу вона, передбачаючи майбутні проблеми, пов'язані з походженням, пообіцяла була ніколи в житті не цікавитися політикою чи газетами. Але, як бачимо, це не допомогло. Після смерті Сталіна Галина Кузьменко потрапила під амністію і поїхала у Казахстан до доньки, де й мешкала до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого. Померла Галина у віці вісімдесяти двох років. Незадовго до смерті вона змогла з'їздити до України, побувала у Гуляйполі і встигла дещо розповісти про своє життя. Дочка Олена відмовлялася від інтерв'ю, бо навіть у Казахстані страждала від слави свого батька. Дізнавшись, з ким мають справу, її кидали чоловіки, звільняли з роботи і виганяли з квартир. Власне, через це вона й не схотіла мати дітей, щоб вони не хильнули сумнівної честі бути родичами головного ворога радянської влади. Обидві жінки поховані у казахському місті Тараз, яке за радянської влади звалося Джамбулом. Отака історія жінок, які мали вплив на лідера світового анархізму нашого земляка Нестора Івановича Махна. Чутки приписують батькові отаману стосунки з іншими жінками, серед яких є і знаменита анархістка Маруся Нікіфорова, на п'ять років старша за Махна і до того ж одружена. Але у своїй розповіді ми спираємось тільки на наукові дані. Так-так, є історики, які пишуть праці на такі специфічні теми. Тому принагідно висловлюємо подяку нашому земляку з Миколаєва, доктору історичних наук Юрію Котляру, який дослідив родинне життя Махна, спираючись на документи. Ну а нам із вами треба робити висновки із невдач талановитих предків і пам'ятати, що незалежна Україна – єдина можливість досягти успіху для кожного з нас. Тому плекайте її навкруги себе і в інформаційному просторі. Переконайтеся, що Україна у вашому смартфоні та комп'ютері, і в вашій домівці, і у вашому телевізорі. А для цього дивіться українське, пропагуйте українське, поширюйте українське і не шкодуйте для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.